Новий спосіб зробити окреслені і пружні кучері. Поїхали! Знадобиться тільки гребінець і пінка. Попередньо я вимила голову і нанесла крем на волосся. Прочісуємо волосся вже з пінкою. Розчіска допомагає нам більш ретельно розподілити засіб по волоссю. Далі ділимо на секції верхні прядки. Це для кого як зручно. І робимо кучері. Нагадую, розчесувати волосся тільки у вологому стані. Так ми гарно зможемо розплутати та сформувати кучері. Причісуємо наші прядки та обов'язково жамкаємо. Це допомагає твоєму завитку прийняти правильне положення і підкрутитися. Верхні прядки так само прочесуємо. В нас видніються вже окреслені і гарні локони. Трошки промокуємо мікрофібровим рушником, щоб забрати зайву вологу, і йдемо сушити. Мама мія, коли вони сухі, то ще крутіші. Такі окреслені пружинки, мені ну дуже подобається результат. А вам?